Я йшла з думкою, що я хочу літати. Насправді небо – це моє кохання, літаки – це моя любов, як можете бачити. Але якщо не склалося, ну, бути льотчицею, то хоча б зовнішнім пілотом. Прадід військовий льотчик був, він очолював, ну, тобто був директором льотного училища два терміни підряд, тобто десять років. Він і літав, і навчав потім, ну, екіпажі. Це, мабуть, у генах. Перевірка рульових поверхонь.
Давай. Сейчас рівно.
Розпочинаємо. Далі.
Стабілики вверх.
Да, завершили. Я у війську з літа дві тисячі двадцятого року. Мої основні функції – керування літачком впродовж польоту. Тобто я контролюю його параметри, віддаленість, напрямок його руху, силу вітру, батарейку, ну і інші параметри так само. Якщо бачу, що включилося подавлення, тобто працює РЕБ, то приймаємо відповідні міри. Робимо все для того, щоб максимально ефективно працювати і виявляти ворожу техніку та особовий склад. Перевіряємо от вінта.
Есть от винта.
Розпочали. В принципі, в мене освіта цивільна за фахом програмного забезпечення, тобто дещо було зрозуміло і знайомо, а те, що не було зрозуміло і знайомо, я ознайомилась і зрозуміла, тобто вивчила. Приємно знати, що ці навички допомагають нищити русню. Буває страшно кожного дня, коли лунає сирена, коли розумієш, що щось летить або там по Харкову, або по містам, де є друзі, знайомі, родичі, там кохані люди. Тобто, по суті, я переживаю більше за них, аніж за себе. В принципі, намагаюся якось з цим поратись. У мене є чудова киця, яка підтримує моє ментальне здоров'я. Вона прийшла до нас в Костянтинівці шукати, чим прогодуватись вагітною. Дітей я її згодом прилаштувала. Це мавка, ось це Мотя. Вона чекає на мене у батьків. Ось це Сірі. На жаль, я не знаю, де вона зараз, вона загубилася. А ось ця булочка з Куп'янську-Вузлового, вона поїхала жити в Амстердам. Бували різні, в принципі, ситуації з побутовими моментами. Ну, тобто, завжди намагалася знаходити вихід, інколи допомагали добрі люди. Наприклад, у Куп'янську-Вузловому, коли ми знаходились, познайомилась з дівчиною, вони мені віддали ключі від свого будинку і сказали, можеш приходити приймати ванну в будь-який час, коли завгодно. Ну, просто. Нещодавно була у сестри у відпустці, вона живе в Нідерландах, і вона мені зробила Дуже класний подарунок, сюрприз. Ми літали на Цесні. Це маленький е, літачок одномоторний на чотири особи е, американського виробництва. Було дуже круто, мені сподобалось. Про своє рішення піти до армії я не жалкую, бо я не змогла би сидіти вдома з початком повномасштабного. Ну, так, армія забирає зараз е, чималий шмат е, часу, енергії, життя, в принципі, але такий стан зараз, що в країні війна. Бригада і підрозділ є моєю родиною.